Чим раніше, тим краще.
Чим раніше, тим краще.
Чим більше, тим веселішим.
Чим більше, тим веселішим.
Чим більше ти вчишся, тим розумнішим будеш.
Чим більше ти вчишся, тим розумнішим будеш.
Чим дешевше, тим більше людей купують.
Чим дешевше, тим більше людей купують.
Чим дешевше, тим гірша якість.
Чим дешевше, тим гірша якість.
Чим більше ти тренуєшся, тим швидше досягнеш результатів.
Чим більше ти тренуєшся, тим швидше досягнеш результатів.